Я собі думаю, знаєте, тако, через такі проблеми Бог дає людям можливості десь реалізувати людяність у нас. Якби не було оцих калік слабих, кривих, розумієте, як би людина себе проявила. Так що, знаєте, що би там не було в світі? Не треба. Ми люди, ми хочемо, знаєте, о, чи це добре чи зле. Ми мусимо знати, чи добре, чи зле. Дуже багато речей в світі, і світ в своїй суті, він є індиферентний. Що це таке індиферентність? Ну, якщо по-простому таке слово зрозуміло, ніякий, так? тобто той, що не має ні кари, ні заслуги, ні добре, ні зле, Індиферентний до того часу, поки людина не починає його вживати. Ну, наприклад. Столова кімната, стіл. На столі стоїть ніж. Ну, Лежить, так? ніж. Столовий ніж там якийсь універсальний. Він в своїй суті є ніякий, ні добрий, ні злий. Він просто є ніж та й крапка. Якщо ним різати хліба, він добрий. Намастити бутерброд, він добрий. Але можна взяти ніж і зробити шкоду людині, а можна і вбити. Не ніж є злий. А він набуває значення від того, як ми починаємо його вживати. І тому всі речі, які ви бачите у світі, і кажуть, що вони добрі, не здалі. Не треба так, як то кажуть, шаблонами такими виставляти. А завжди треба людина. О, вона такий не здали. Ну, сьогодні не здали. Може, завтра покається. Ой, він сьогодні такий добрий. Молимося до нього, він такий, він святий чоловік. Він завтра може бути не дуже святий. Тому не треба тут нас на землі живучих ні величати понад небо, і принижувати не треба. Бо сьогодні, як правило, знаєте, та й нема кого й повеличати. Але принижувати, ого, ми такі спеціалісти, знаєш, де не підеш, де не подивишся, в інтернеті кругом. То не здало, то не добре. Там, там, там позиції, все, там пропали, там все здають, там тих хлопців підставили, там ще щось. Як є проблеми, ми їх вирішимо. Як маєш якось допомогти, допомагай. А розносити сміття, розумієш, що воно надасть? Воно дасть нам приблизно до перемоги. Думаю, що ні. Тому думайте, що пишете, думайте, що кажете, і дуже добре думайте, що робите. Світ є у своїй суті індиферентний. Чуєте, ще раз вам нагадую. А люди починають його вживати, і він набуває змісту. То на то і є християни, щоб цей світ зробити більш Божим. Не вашими язиками. «Отче, я за правду, Отче, я за правду я ж не брешу. Я точно знаю, що це байструк. І то, що ти це знаєш, не то що. Ти, ти комусь зробиш чести? Скажи, чим ти можеш допомогти, а принизити є той, що принижує. Ім'я його люцифер. І хто займається приниженням, той служить дияволови. Знаєте, на інтерв'ю з дияволом, якщо його запитати, що тобі найбільше сподобалося, що тобі найбільше було ну, легко у твоїй праці, він по-любому відповість, що ви собі навіть не представляєте. Скільки людей робили мою роботу безплатно? Це всі ті, які виконують роботу Злого Духа, працюють у нього в найметах, в наймечках, безплатно. Він найчасом і не просить люди самі. Того очорнює, того просто принижує, там без потреби виявляє чужі хеби. Ну, має людина якісь там недостатки. Це не означає, що ти маєш їх трубити у Фейсбуці, розказувати на цілий світ. Світ тако повний це усякого сміття отакого Наповніть світ чимось добрим. Напишіть добрий вірш, напишіть гарну статтю, напишіть пару добрих слів. Дякую тобі, Господи, що на сьогоднішній день я помирився з тим своїм сусідом яким 70 років перебували в команді. Напиши щось добре, об ще якусь виховну, цікаву історію. Щоб світ став кращим. От ти, тоді, буде. тоді будеш дійсно Божою людиною, Божою дитиною. Так, світла нема. Ми зараз на генераторі, так що поки встане не будемо говорити. Довго не буду, бо ми зараз ще маємо посвячення.